Minarc T двісті двадцять три A C D C функції зварювання та очищення в одному апараті TIG. Це новий апарат для аргонодугового зварювання постійним і змінним однофазним струмом двісті двадцять ампер, що включає процес електролітичного очищення зварного шва. Новий процес MAXWeldClean простий, зручний і оперативний у використанні. Переведення пальника TIG в режим очищення займає всього кілька хвилин, тому ваші ідеальні зварні шви будуть очищені і підготовлені за більш короткий час. Основні переваги – зручне переміщення апарату, потужне електролітичне очищення зварних швів, найвища якість зварювання. Після зварювання вам варто лише переобладнати пальник TIG, очистити зварні шви за допомогою низької сили струму і миючого розчину, нейтралізувати водою і закінчити процес. Потужний і універсальний апарат Minarc T двісті двадцять три A C D C містить стандартні функції зварювання, імпульс, канали пам'яті та опції дистанційного керування.